Сотня закарпатських жінок уже скористалася безкоштовною програмою штучного запліднення. 17-ро з них наразі в очікуванні народження дитини. Інші проходять етап лікування. І поки що лише одна ужгородка народила.
Ми маємо прекрасну новину. У нас вже одна пацієнтка, пройшовши цю програму, народила. Ситуація була складна, тому що пацієнтка вже не зовсім молода, вже в такому, скажімо, серйозному репродуктивному віці, але народився хлопчик, гарний, з гарною вагою, шляхом кесарського розтину, тому це для нас важлива подія для всієї Закарпатської області, для нашої системи, в якій ми всі працюємо. Тому ми бажаємо всім нашим пацієнтам таких же результатів.
Минулого року програма екстракорпорального запліднення в Україні заграла новими фарбами. Раніше вона фінансувалася через Міністерство охорони здоров'я України і скористатися шансом стати мамою могли усього кілька жінок на регіон. Нині ж ця послуга включена до державних медичних гарантій і скористатись нею може кожна жінка, яка протягом року не змогла завагітніти природнім шляхом. Одна з головних вимог – наявність чоловіка, цивільного або ж офіційного.
Сімейні пари, які тривалий час не можуть народити дітей в парі, вони можуть звернутися до лікаря-акушер-гінеколога будь-якої жіночої консультації, без будь-якого скерування, враховуючи чутливість цих даних. І лікар надалі розпише маршрут, за яким вони повинні пройти всі необхідні обстеження і звернутися в центр планування сім'ї для направлення проведення процедури додаткових репродуктивних технологій.
Наразі в Україні 38 клінік, серед яких приватні і державні, законтрактовані на послугу запліднення інвітро. Кожна майбутня мама проходить обстеження, лікування і, власне, репродуктивні процедури безоплатно. Державі це коштує близько 100 тисяч гривень.
Входить повне безкоштовне обстеження пацієнтки перед проведенням консиліуму і направлення в клініку. І повний цикл лікування, медикаменти, огляди, супровід, так, всього циклу повністю, так, прийоми, візити і медикаментозне забезпечення. Жінка має право дві спроби. Дві спроби за один раз. Раніше було теж така можливість, не можливість, а якби, що тільки ті, які не мають дітей. На сьогодні, якщо жінка навіть має в анамнезі одну дитину, але на протязі останніх років вона планувала там третю дитину, другу дитину і стоїть діагноз жіноче непліддя, вона теж може скористатися вже цією послугою. Мушу зауважити, що вже обстеження генетичне ембріонів Якщо пацієнтка хоче повний цикл обстеження такого ембріону, то він вже, звичайно, пропонується за гроші, от, за свої кошти, власні.
Власне, таке генетичне обстеження пройшла і ужгородка Катерина. Дівчині 27 років, 7 з яких вона заміжня. Сімейна пара активно вагітніла упродовж 6 років та позитивного результату так і не змогли досягти. На жаль, непліддя виявили саме у дружини, але щойно пара почула про програму ЕКЗ, вирішили скористатись шансом стати батьками. З етичних міркувань дівчина не хоче показувати обличчя, тому спілкуємось зі спини.
Чоловік, як тільки я йому сказала, що є така можливість, він сказав сразу, відразу: давай спробуємо, давай це, ну а що чекати? Ну, ми, я кажу, час іде, і далі коли 30-40 років, а час іде, і коли жінці, ну, 30, і вона йде на цю програму, шанси набагато більші, ніж жінці, якій за 40.
Обстеження і різноманітні аналізи, у тому числі додаткове лікування перед безпосередньою підсадкою ембріона, тривало близько півроку. І нарешті під серцем росте дитинка.
15-16 тижнів. Ми з чоловіком ще не знаємо, хто у нас буде. Все чудово. Я насолоджуюся кожною хвилинкою, кожним моментом. Навіть якщо є якийсь дискомфорт, я його сприймаю з таким теплом і з тим, що в мені народжується нове життя. І це таке щастя, що кожна жінка його <laughs> має відчути.
У центрі планування сім'ї наголошують, кожна жінка, яка хоче стати мамою, має на це право. Щоб долучитися до державної програми ЕКЗ, потрібно прийти на консультацію до сімейного лікаря, свого гінеколога чи у клініку, отримати електронне скерування і розпочати процес запліднення. Безоплатно надається дві спроби. Кількість ембріонів не обмежується. Щоправда, їх зберігання платне власним коштом. І навіть якщо з першого разу не вийде, лікарі наполегливо просять не здаватися, адже головний результат – це нове життя, виношене в утробі і омріяне батьківство.